Де купити пальто цього сезону? Перелік українських брендів. І цей список я поділила за ціновими категоріями: пальто до десяти тисяч гривень, від десяти до двадцяти і вище двадцяти тисяч гривень. Пальто до десяти тисяч гривень можна купити в таких брендів. Перший – Влорія. Тут я звернула увагу на вовняне пальто із приталенням чорного кольору. У складі п'ятдесят п'ять відсотків вовни, ціна вісім тисяч дев'ятсот гривень. Наступний бренд – Захват Студіо. Тут є красиве сіре пальто актуального крою, у складі п'ятдесят відсотків вовни і коштує воно чотири тисячі вісімсот гривень. Далі Лава Студіо. Тут я звернула увагу на світло-сіре пальто із подвійним бортом у довжині максі. вісімдесят відсотків вовни в складі і коштує воно шість тисяч п'ятсот гривень. І останній бренд у цій категорії називається Жаклер. Вони пропонують коричневе максі пальто із шарфом та акцентними лацканами. В описі склад не вказаний. Коштує таке пальто сім тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Наступний блок – це пальто від десяти до двадцяти тисяч гривень. І перший бренд у цій категорії називається Вівалон. Перевагою є те, що вони можуть підганяти довжину під запит клієнта. Тут мені сподобалось ось це сіре пальто вісімдесят відсотків вовни у складі за тринадцять тисяч п'ятсот гривень, а також фіолетове зі сто відсоткової вовни за п'ятнадцять тисяч. Наступний бренд Wonder Gallery. Мені особисто подобається структуроване пальто теракотового кольору за вісімнадцять тисяч двісті, сто відсотків вовни, а також молочне пальто Кокон дев'ятнадцять тисяч двісті, теж сто відсоткова вовна. Бренд ікс ем бай ем пропонує дуже красиве вовняне пальто із кейпом ніжно-жовтого кольору. Склад сто відсоткова вовна, коштує шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. У Чічі Коко є красиве силуетне пальто із об'ємними рукавами у темно-шоколадному кольорі. Коштує воно дванадцять тисяч дев'ятсот гривень. У складі вісімдесят відсотків шерсті, три відсотки кашеміру, решта поліестер. Бренд Будзіко пропонує архітектурне пальто коричневого кольору із шарфом, приталене в довжині максі. Матеріал сто відсоткова шерсть, дуже красиве, вартує дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Ну і пальто вартістю понад двадцять тисяч гривень. Перший бренд називається Хаври Бутік. Тут мені дуже подобається ось цей кейп у винно-бордовому кольорі зі сто відсоткової вовни. Коштує він двадцять дев'ять тисяч гривень. Далі Sense Project пропонує молочне максі-пальто в лаконічному дизайні за тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Бренд Амбітна пропонує дуже незвичне пальто із заниженою талією бордово-коричневого кольору. У складі вовна і кашемір, коштує тридцять сім тисяч двісті гривень. І останній бренд називається Synopsis. У них є максі-пальто глибокого баклажанового відтінку, доповнене декоративним шалем. Тут у складі вовна вісімдесят відсотків, двадцять відсотків кашеміру і коштує тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Можливо, у вас уже є щось у гардеробі із брендів, які були в цьому списку. Поділіться, гарно вони носяться чи ні. І сподіваюся, що вам було корисно.